Розпаковка Adopt Me яєць. Сьогодні разом з вами ми будемо відкривати три Adopt Me яйця і подивимося, хто нам попадеться. Там, до речі, також є код до ігри. На такому новорічному фоні ми будемо з вами відкривати ось такі яйця. Вони доволі маленькі, але, до речі, дуже прикольні. Якщо вам сподобається ця розпаковка, я знімлю ще. Поки ви будете спостерігати, як я відкриваю на п'ять ікс всі три яйця, в мене, до речі, хочу нагадати, є Telegram-канал, він прикріплений в шапці профілю, а так само YouTube канал. І, можливо, я перейду на деякий час в YouTube, так що, щоб не пропустили ви мої відео, підписуйтеся туди. Він також, по-моєму, в шапці профілю. І так, ось такі у нас три оранжевих яйця. Зараз підемо їх запускати в воду, і вони будуть показувати свій настоящий колір. Процес дуже прикольний, воно так в кайф це робити, коли оця оранжева штука, краска, змивається і ви бачите настоящий колір яйця. До речі, нам попалося два Farm Egg і одне розове. Раджу це все робити в ванні, бо тому що з них після того, як ви вити, ви... вода попадає в ці дирочки, і потім вона знов тече і просто все мокре. Перше яйце ми будемо відкривати Farm Egg, і давайте ж подивимося, хто звідти в нас вилупиться. І це у нас є свинка! Один пет, якого я дуже сильно хотіла, якщо чесно. Наступним ми будемо відкривати розове яйце, і давайте ж подивимося, хто ж в нас там вилупиться. Ну і так, давайте ж глянемо, і там є розовий котик. І останнє яйце, це також Farm Egg, і там у нас попалася курочка. Її зараз звідси видно, блін, прикольно. В яйці йде лист колекціонера, там є багато наборів, а так само, які пети можуть попастися в цих яйцях. Є також рідкість. До речі, вони нічим не відрізняються від Adopt Me. Ось така курочка і ось такий кот в ігру нам ішов, це бантик з кукурудзи. Далі у нас була розова кішка і там ось такий ошейник кот до ігри. А так само нам попалася свинка і її кот, це є ось такий віночок. Ну, не знаю, коти прикольні. А щоб ввести код, вам потрібно зайти в ігру в Adopt Me, і там ви вже вводите код, де получали сертифікат на трейд. Ось такі красиві тваринки мені попались, а так само коди в ігру. Всім па-па!